Інфанта Микола Вороний Різьблю свій сон, от, ніби вчорами, зійшлись і стріча та жива, На землю тканками прозорими Лягли осінні дерева, акордами промінно струнними День хвилював і тихо гас над килимами вогнелунними. Венера кинула алмаз. У завивалі мрійно тканому дрімала синя далечинь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою, чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть, вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяю і блакить, бриніли в серці домінантою, чуття побожної хвили, коли величною інфантою ви повз мене перейшли. Ви усміхнулись ясно зоряно, холодним полиском очей, і я схилився упокорено діткнутий лезом двох мечей. Освячений в солодкій муція був по той бік добра і зла, а наді мною революція в червоній загрові пливла.